І ось підводимо підсумки сьогоднішнього копу. Небагато, 4 монетки тільки за 3 годинки. Але хоч щось. Так, у нас тут 10 рейхсмарок німецьких. Ось така монетка випала, 50 рейхсмарок. Ось така також цікава монетка в гарному стані. 43-й. Один пфенік. В такому більш гіршому стані. І ось сама цікавіша монетка. Ну або медальйон, який вішали на шию.